Всі садівники допускають помилки. Помилки є природною частиною навчального процесу, але вони можуть засмутити будь-якого садівника. Особливо це стосується контейнерного вирощування овочів. Деякі культури дуже вимогливі до умов, особливо якщо ростуть в горщиках. Так яких же помилок варто уникати в цьому сезоні при посадці овочів в контейнери? Я зібрав для вас повний список поширених промахів, які можуть зіпсувати ваш урожай. Якщо ви їх врахуєте, у вас буде більше шансів виростити здорові та смачні овочі. Використання занадто маленьких контейнерів. Перша і найчастіша помилка – вибір занадто маленького горщика. Багато хто недооцінює, наскільки великим виросте рослина. Важко повірити, що крихітний 15-сантиметровий саджанець томата через пару місяців перетвориться в півтораметрового гіганта. Чим більше горщик, тим краще. Великий обсяг ґрунту дає коріння більше місця, утримує більше вологи і поживних речовин. До того ж, великі контейнери повільніше нагріваються, а значить, вода випаровується не так швидко. Рослини з переплетеними корінням. Ще одна проблема – покупка або вирощування рослин з переплетеними корінням. Якщо коріння щільно обплели земляний кому і почали закручуватися по колу, це поганий знак. Такі коріння втрачають здатність нормально вбирати воду і поживні речовини, і рослина починає марніти. Завжди перевіряйте коріння перед посадкою. Якщо вони білі і здорові, але злегка закручені, нічого страшного. Але якщо коріння коричневі і щільно сплетені, краще вибрати інший саджанець. Брудні горщики перед посадкою. Якщо ви використовуєте старі контейнери, їх обов'язково потрібно помити. Бруд і залишки торішньої ґрунту можуть містити хвороби і грибки. Спочатку вимийте горщик з милом, потім обробіть дезінфікуючим засобом. Можна використовувати розчин хлорки 10% або спеціальні санітайзери. Головне дати горщику повністю висохнути перед посадкою. Неправильний вибір сорту. Багато овочів просто не підходять для контейнерів. Наприклад, звичайні сорти томатів або перців виростають занадто великими. Завжди шукайте на упаковці позначки для контейнерного вирощування або карликовий сорт. Добре підходять короткі морквини, круглі редиски, буряк, зелень. А ось для салату або руколи спеціальні сорти не потрібні, вони і так відмінно ростуть в горщиках. Контейнери без дренажу.
Гарний горщик без отворів – це пастка. Без дренажу вода буде застоюватися, коріння почнуть гнити, і рослина загине. Якщо у вас є декоративний горщик без отворів, використовуйте пластиковий вкладиш з дренажними отворами. Або просто виймайте рослину під час поливу, щоб зайва вода могла стекти. Перелив. Страх засушити рослини часто призводить до зворотної проблеми – переливу. А симптоми у них схожі – виянення, пожовтіння листя, загибель рослини. Перед поливом перевіряйте ґрунт пальцем. Якщо верхні 2-3 см сухі, можна поливати. Краще поливати рідше, але рясно, щоб вода просочила весь ґрунт і витекла з дренажних отворів. Недолив. Інша крайність – легке збризкування замість повноцінного поливу. Якщо ґрунт пересохне, вона почне відставати від стінок горщика і перестане вбирати воду. Якщо це сталося, спробуйте метод нижнього поливу, поставте горщик в піддон з водою і дайте ґрунту насититися вологою. Недолік сонця. Більшість овочів потрібно не менше 8 годин сонця на день. Якщо ваш балкон або тераса затінені, рослини будуть слабкими і маловрожайними. Спостерігайте за освітленістю і при необхідності переставляйте горщики в більш сонячні місця. Використання садової землі. Ґрунт з городу занадто щільний для контейнерів. Він швидко злежується, погано пропускає воду і може містити хвороби або насіння бур'янів. Краще купити готовий субстрат або зробити свою суміш на основі торфу, кокосового волокна, перліту або піску. Відсутність підгодівлі. Ґрунт в горщиках швидко виснажується, тому рослинам потрібні добрива. Якщо на упаковці почевосмоси не вказано, що вона вже удобрена, обов'язково додайте підгодівлю при посадці. Використовуйте збалансовані добрива для овочів і дотримуйтесь інструкції. Перегодовування так само шкідливий, як і недокорм. Камені на дні горщика. Міф про те, що камені покращують дренаж, досі живий. Насправді вони тільки зменшують корисний об'єм горщика і обтяжують його. Краще просто використовувати якісний пухкий ґрунт і не забивати дно зайвими предметами. Загущені посадки. Якщо ви сієте насіння прямо в контейнер, не забувайте проріджувати сходи. Загущені рослини конкурують за світло і харчування, частіше хворіють і дають слабкий урожай. Залишайте тільки найсильніші паростки, дотримуючись відстань, вказане на упаковці насіння. Відсутність опори. Томати, перці, огірки і баклажани в контейнерах потребують підв'язки.
Без підтримки стебла можуть зламатися під вагою плодів. Встановлюйте опори відразу при посадці, поки рослини ще невеликі. Підійдуть кілочки, решітки або спеціальні клітини для томатів. Занадто рання висадка. З першим теплом так хочеться скоріше виставити розсаду на вулицю. Але якщо ночі ще холодні, рослини можуть загинути. Дочекайтеся стійкого тепла і перевіряйте прогноз. Якщо є ризик заморозків, вкривайте горщики на ніч. Одиночні посадки. Рослини краще ростуть в компанії. Вони створюють мікроклімат, захищають один одного від вітру і навіть обмінюються поживними речовинами. До того ж, якщо один саджанець загине, у вас залишиться запасний. А надлишки врожаю завжди можна подарувати сусідам. Висновок. Помилки – це нормально. Головне вчитися на них. Якщо ви врахуєте ці моменти, ваш контейнерний город буде радувати вас рясним урожаєм і здоровими рослинами. Удачі в новому сезоні!